Вік яких два і два з половиною, а то й три мільярди років. Тут також є перспективи на корисні копалини, зокрема, можу зразу сказати, на газ. Бурштин походить від німецького слова «Берштайн». Штайн з німецької це камінь, а бер – місто. Ну, а означає це горючий камінь. Він віднесений до коштовних каменів органічного походження. Поруч його ставлять із перлами, вони органічного походження, гагатом, такий чорний камінь є гагат, корали органічного походження і бурштин. У нас найкраще родовище в тому плані, що у нас крупнокусковий бурштин. Скільки його тут може в принципі бути на території Рівненщини? Вийшло півтора тисячі тонн. Тисячу доларів буде коштувати, так? Ну, то порахуйте п'ять тисяч кілограм, у вас п'ять мільйонів прибутку. Наша задача мінімізувати цей вплив, тобто зробити все, щоб такий вплив був мінімальний. Задача номер два – провести рекультивацію, тобто відновити.
Отже, доброго дня, пане Віктору. Давайте от спочатку кілька речень взагалі про особливості Рівненської області. В чому її особливості з точки зору геології, з точки зору будови геологічної?
В Рівненській області є багато різних видів корисних копалин. Їх можна шістнадцять видів корисних копалин. Найбільше торфу, сапропелю, найбільше родовищ. Є багато родовищ будівельних каменів. З іншої сторони граніти лесівські, базальти Івано-Долинські, ну, ще сім родовищ базальтів різних, чорниці, такі породи, базальти, з яких дороги шосейні будували. Розміщена на стику двох таких, навіть трьох структурних елементів великих України, у тектоніці України. З однієї сторони, це український кристалічний щит, це на сході Рівненської області, це Корецький район, це Березівський район, Рокитнівський колишні райони. Там виходять ці древні кристалічні такі породи метаморфічні, граніти, гнейси, мігматити, от Случа, на Случі особливо, на Случанська Швейцарія. Якщо були, то ви бачите там скелі такі, і такими міцними, дуже давніми породами вони складені, яким вік їх два і два з половиною, а то й три мільярди років. І оці гірські породи тягнуться, такі оці скельні, скелеві породи тягнуться аж до Азовського моря, від, від Корця. З іншої сторони, на захід, якщо йти, то у нас тут є Величезна, потужна, до дев'ятисот метрів потужністю, поліська серія так звана. Це такі також давні породи, пісковики в основному, левроліти, аргіліти. Вони виповнюють такий глибокий прогин, дев'ятсот метрів глибиною, такий рівчак колись був. Тут також є перспективи на корисні копалини, зокрема, можу зразу сказати, на газ. Тому що пісковики пористі, мають пор, може є, тут є перспективи і на такий новий різновид газу, як водень, гідроген.
От все-таки перше, що приходить з асоціації, це Рівненщина і бурштин. От що таке бурштин?
За різними визначеннями можна говорити по-різному про бурштин. Бурштин походить від німецького слова «бернштайн». Штайн з німецької – це камінь, а берн – місто. Ну, а означає це горючий камінь. Тобто це камінь, який горить. От у нас на Поліссі народ його і розцінював як камінь, який горить, яким можна розтопити, наприклад, пічку. Так, легко. Це смола дерев, звісно, але це органічна сполука, але її відносять до мінеральних речовин. З наукової точки зору це невірно, тому що мінерал – це тверді, неорганічні сполуки. От ви бачите, у нас мінералів багато в цій аудиторії, ми вчимо студентів мінералогії. То бурштин належить до органічних речовин і, умовно скажемо, відноситься до мінеральної сировини. Так. Він має, ну, самі різноманітні фізичні і хімічні властивості, які притаманні тільки для нього, тому що інші мінерали то вони і твердість більшу мають, і не здатні горіти, перш за все, так, мінерали ж інші не здатні таке горіти, як бурштин. От, з нього можна зробити кислоту, наприклад, органічну, знову ж таки. Ну, але за класифікацією коштовних каменів, це коштовний камінь, за законом України він віднесений до коштовних каменів органічного походження. Поруч його ставлять із перлами, вони органічного походження, гагатом, такий чорний камінь є гагат, корали органічного походження і бурштин. От він попадає в цю групу каменів органічного походження. Ну, на превеликий жаль, населення, наші співвітчизники мало що знають про геологію, про мінерали.
Завдяки тому, що шкільна програма ще з радянських часів залишилася в цьому плані недолугою. Але можу сказати, що в мене є книжка, яка називається «Геологія та мінералогія». Тепер увага, і написана на ній українською мовою книжка, чудовою українською мовою, видана в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Тобто більше ніж сто років тому. І написано на ній «Для середніх шкіл». Українська геологія на той час входила до складу е, Європейської наукової школи і е, обов'язково вивчали в школах геологію. У нас, на жаль, цього немає, через те населення не обізнано е, на, про, про е, корисні копалини, про мінерали, зокрема про коштовні мінерали, які під ногами у нас. Так. Ну і через те і, і була така історія, що дійсно ще вже після відкриття родовища бурштину Клесівського в сімдесят четвертому році, ще впродовж двадцяти ще років люди не знали, що це таке, і спалювали той самий бурштин, знаходили на городі, в, в, в печах, як горючий камінь. Так. Тому що він має приповерхневе залягання. Ну, є тут у нас така особливість покладів бурштину на Поліссі, що вони мають приповерхневе залягання, і через те найбільш доступне для населення.
Як ви оцінюєте кількість бурштину от саме на Рівненщині? І як взагалі він е, поширений е, по різним локаціям е, землі? От якщо порівняти, наприклад, от Рівненщина і інші локації, і знову ж таки особливості е, бурштину в інших місцях і того, що у нас на Рівненщині.
Угу. Ну, якщо порівнювати, е, якщо порівнювати, то ми перш за все маємо порівнювати наш е, поліський бурштин, український бурштин із родовищами бурштину, які є е, на півночі, тобто балтійського так званого бурштину, який є на території Російської Федерації, Калінінградської області і в Польщі, в північній Польщі. То наш бурштин має ряд особливостей. Перша особливість – це різноманіття кольорів. Гама кольорів нашого бурштину значно ширша. Там від таких, ви знаєте, пивного такого кольору бурштин, дуже гарний, з глибину, такою глибиною, до жовтих, білих кольорів, навіть зелений є там бурштин, зеленуватий, різноманітні кольорів. Це перша особливість. Друга особливість, що він знаходиться при поверхневому заляганні.
На тих родовищах він значно глибше, а у нас він майже е, на поверхні. Е, ну і а вік приблизно одинаковий е, нашого бурштину. Проведене геопрогнозне картування, де геологи оцінили прогнозні ресурси бурштину. Скільки його тут може в принципі бути на території Рівненщини. Вийшло півтора тисячі тонн, тобто тисячу п'ятсот тонн. Ну, для порівняння можу сказати, що одне Клесівське родовище – це сто вісім тонн. Тобто десять клесівських таких родовищ, щонайменше може бути. Що один кілограм бурштину там, в середньому, дуже так взяти посередині цифри, тисячу доларів буде коштувати, так? Ну, то порахуйте п'ять тисяч кілограм, у вас п'ять мільйонів прибутку. Так? Тобто і таке родовище є. Ну, але е, за ресурсами у нас дуже крупна провінція бурштиноносна, вона в плані по території набагато більше, ніж ті прибалтійські провінції. Так. Тобто в нас унікальне родовище бурштину, можна сказати.
Ну, більш на, на планеті, крім от прибалтійських і крім от рівненських, я так розумію, по масштабам немає. Чи є, просто вони глибоко залягають?
Є е, менш масштабні, але досить відомі, е, і зараз їхні промисли нарощуються. Це в Індонезії крупні є такі, е, ще добре недосліджені. І в Домініканській Республіці також є. Тобто таких, таких чотири центри. Ну, знаходять в інших місцях, але найкращі показники – оце Прип'ятський басейн, він називається бурштиноносний. Тут сходилися води океану колишнього, солоного океану, Тетіс називався, так? З заходу то Карпати були в глибоководному прогині, формувалися, каже, в той час. А цей час, можна сказати, це тридцять мільйонів років тому. Ну, це називається епоха Олігоцен. Від тридцяти трьох мільйонів років до двадцяти трьох мільйонів років тривала ця епоха. Ну і той океан, солона вода, а в солоній воді бурштин, ви розумієте, не тоне. Він не мав умов для випадання в осад, такий бурштин, в солоній воді. А із сходу впадали в цей океан багато річок із суші. Ну і було таке, водойми були з прісною водою, епіконтинентальне море, яке, в яких бурштин міг тонути.
таких там, то там також нема бурштину. Але от на межі солоних і прісних вод, за моєю гіпотезою, я її тут в книжці виклав, якраз коли зустрічались води, в яких бурштин плавав, розчинялися водами епіконтинентального вода, моря прісними водами, в яких бурштин, звісно, потонув би. І от оце в результаті перепаду щільностей води бурштин мав умови потонути якраз саме в цьому місці, яке називається Українське Полісся, Прип'ятський, цей бурштиноносний масив. Він накопичився вже тоді на дні е, моря е, і був захоронений пісками, глинами, авралітами на тривалий час, ну, це на двадцять мільйонів років. Це під тиском гірських порід, в такому спокійному стані, під дією різних гідрохімічних розчинів, які мігрували серед цих пісків, смола дерев перетворилась в бурштин. Тобто в той час смола дерев була утворена тридцять мільйонів чи двадцять п'ять мільйонів років назад в Олігоцені. А властивості бурштину вона набула, ця смола перетворилась в бурштин в процесі фосилізації впродовж двадцяти мільйонів років скам'яніла ця речовина, перетворилась в, в так звану сукцинітову кислоту, тверду. Для цього потрібний фактор часу, гідрохімічних розчинів, тиску, специфічної температури, умов. От це тільки в геологічних умовах можливо, в геологічних вимірі, в геологічному вимірі впродовж дуже тривалого часу. Його створити штучно проблематично. Він буде, цей штучний бурштин, розсипатися. Молодий бурштин також розсипається. От, от така особливість.
А в чому ще цінність бурштину?
Кожний камінь коштовний має розглядатись в кількох іпостасях. Перше, це еквівалент грошей. Тобто на, на діамант можна взяти в банку там скільки-то тисяч доларів. Один карат, наприклад, там три тисячі доларів і далі, далі нарощується. Еквівалент грошей. Зручно. Ніколи не обезцінюється. Тільки, тобто девальвації не підлягають, цінність її весь час підвищується. З іншої сторони, коштовний камінь – це особиста прикраса. Можна носити його на собі, і це в основному і бурштин як особисту прикрасу і використовують. Крім того, що це еквівалент грошей, це особиста прикраса. З іншої сторони, це амулет свого роду, оберіг.
От кожний камінь має свої властивості оберігати від чогось. Е, вже третя властивість. Так. Ну, наприклад, аметист від п'янства. Бурштин, сонячний камінь, віддає там здоров'я. Е, інший камінь від е, поганого, поганого погляду. Ну, і є багато ознак і народних прикмет. Четверта властивість – лікувальна властивість. Бурштин ж можеш запобігти розвитку захворювань щитовидної залози. Зоб називається в народі. Каралі носять, не дарма. Ну, це називається літотерапія. Ну, ще є елемент моди. Стрімко піднімається ціна на бурштин, коли десь в Китаї е, піде мода, наприклад, е, біля якогось буддийського храму його спалювати, тому що буде приємний запах диму, коли бурштин. І в нас в кадилах додає трошки бурштину, благовонія, так кажуть. Так? От. Ну, наш бурштин поліський має ще одну особливість, про яку слід згадати, що у нас найкращі родовища в тому плані, що у нас крупнокусковий бурштин. Переважають в складі бурштинових фракцій куски великого розміру, більшого розміру. Ну, буває дуже рідко, що п'ять кілограмів і більше, дуже рідко. Ну, там, кілограмове, півкілограмове, там, двісті, триста грам, сто грам. Це вже ціна там росте в геометричній прогресії. Але є ще багато зернового бурштину, який нібито і не використовується, але його можна використовувати для виготовлення кислоти бурштинової. Так. Він розчиняється, в горілці, до речі, в спирті розчиняється. Так. Якісь ліки можна готувати. Так.
Що тут треба робити так, щоб от не було таких наслідків? Я маю на, на увазі наслідку от е, знищених лісів на Поліссі і оцих е, марсіанських е, рівнин, як їх ще називають.
Можу сказати однозначно, при неконтрольованому геологами, перш за все, геодезичною службою, природоохоронними службами, ну і правоохоронними службами, при неконтрольованому видобутку бурштину це було неминуче. Інакше люди не змогли б його видобути із надр. Тобто добували мотопомпами. Що робиться, коли добувають мотопомпами? Заганяють під землю тичку, по якій під напором знаходиться вода на, там, на п'ять метрів, а звідти вимивається по створу цієї гідросвердловини пісок і виноситься на поверхню. І він розпливається навколо місця виливання цієї пульпи піщаної разом з бурштином і залишається на поверхні. Він, цей пісок покриває ґрунти родючого шару. Вони там є.
під піском. Піску там буде десять, двадцять, тридцять десь сантиметрів, десь пів метра, але ґрунти то, то збереглися. Ще й відбулося розубожування родовища самого бурштину, тому що значна частина була вже видобута. Ну і е, залягання шарів було порушено. Тобто в багатьох е, аспектах це дуже шкідливі наслідки завдало і геологічному середовищу як такому, і підземним водам, до речі, тому що там почали дуже активно розвиватись пливуни, і води забруднюватись підземні, і ґрунтовому шару, і, звісно, лісовому, трав'янистому покрову. Багато видів рослин просто були знищені і потрібно буде їх відновлювати. Ну, один. Ну, це особливість взагалі-то видобутку корисних копалин. Видобути із-під землі корисні копалини, не завдавши шкоду природі, ну, практично неможливо. Все одно ти мусиш робити або кар'єр, або шахту, і це буде вплив на природне середовище. Наша задача – мінімізувати цей вплив, тобто зробити все, щоб такий вплив був мінімальний. Це задача номер один. Задача номер два – провести рекультивацію, тобто відновити середовище природне, повернути його до того первісного стану, щонайменше, а ще краще створити такі умови на тому місці, де видобували корисних копалину, бурштин, кар'єрним способом, щоб на тому місці був луг, росла трава, ріс ліс,
Що потрібно от уже зараз робити для того, щоб змінити ставлення, відновлення до цієї науки, до цієї проблеми?
ставлення, так, так.
От як ви гадаєте?
Це освітні заходи, перш за все. З іншої сторони, для того, щоб покращити ситуацію, потрібно дотримуватись якраз того закону нового про бурштин, який був підписаний дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, так? І він передбачає дуже правильно відлагоджений механізм, я рахую, законного видобутку бурштину в правовому полі, в сучасному правовому полі України. Якщо його того закону дотримуватись, заставляти, щоб його дотримувались і надрокористувачі, і е, територіальні громади, а територіальні громади завдяки цьому закону мають е, дуже гарну рентну плату за користування надрами. Крім того, вони мають ще й е, Надходження до бюджету за рахунок податків на додану вартість. І це, ну і діють тут підприємства нові. І серед них я би таку компанію, групу компаній виділив би Amber Galbyn, які дійсно мають такі сучасні підходи до надрокористування в багатьох аспектах. Тобто в них працюють в штаті ті самі геологи. Вони зацікавлені в створенні своєї власної геологічної служби. До нас звернулися, наприклад, щоб ми їм підготовили випускників нашого, нашої кафедри за спеціальністю науки про землю по освітній програмі геологія. Ми це вже робимо. Самі директори навчальних цих підприємств навчаються в деяких з них у нас в магістратурі, тобто вони як керівники отримують сучасні знання в цій області. Зацікавлені в проведенні науково-дослідних робіт в плані не тільки геологічного обслуговування цих родовищ, але і в тому плані, що потрібно зробити оцінку впливу на довкілля. Це також наукоємка дуже операція.
Ну що ж, дякую вам, дякую за участь, дякую за цікаве інтерв'ю.
За. Дякую, що ви приділяєте інтерес до цих таких важливих питань, як надрокористування у нас у Рівненській області. І, зокрема, актуальній темі бурштину. Дякую.